Вітаю вас! Дякую, що завітали подивитися, що чекає на нас в найближчий час. Бажаю вам миру в серці, сили триматися, здоров'я вам і вашим рідним. І щоб кожен день приносив трошки світла навіть у найтемніші часи. Нехай інтуїція вас не підводить, а серце завжди підкаже, як діяти правильно. Ну що, люди добрі, давайте подивимось, те, що карти нам скажуть. Питаємося ми таке, якщо Росія полізе на Європу, то чи закінчиться війна в Україні? Так, перша карта – трійка пентаклів. Ой, дивіться, ця карта мені говорить про якісь домовленості та співпрацю. Тут йде мова, що не Україна сама буде, а якраз будуть якісь переговори, союзи, країни разом будуть щось рішати. Далі дивимось. Друга карта – паж жезлів. Ото карта молодого, трохи наївного, але дуже рішучого воїна. Це про початок нових подій, які е, ще е, не зовсім стабільні. Може бути, що ситуація різко зміниться, якесь нове рішення, новий фронт, нова стратегія. Але воно ще сире, не до кінця обдумане. Це може означати, що як тільки русня полізе далі, почнеться новий виток війни. Не тільки в нас, а й у світі. І тепер третя карта – четвірка мечів. О, а це вже карта спокою, паузи, такого ніби затища. Вона показує, що після тої метушні і нового вогнища війни може бути пауза, не мирна завжди, але момент, коли всі сили будуть вимушені перепочити, перевести дух і, може, навіть на якийсь час зупинити бойові дії в Україні. Якщо Росія полізе на Європу, то війна в Україні не закінчиться миттєво, але центр уваги світу зміститься. Союзники стануть ще ближчими до нас і будуть шукати якісь нові домовленості. Для нас це може дати певне затишшя, менше обстрілів і трохи спокою, але не повний мир. Питаємось ми от що, чи розширить русня свої удари по Україні до кінця року так, що би було по тисячі повітряних цілей на добу? Ну, то дуже страшна цифра. Давайте глянемо, що нам карти скажуть. Е, так, перша карта – смерть. Вона говорить, що русня готує щось дуже серйозне і кардинальне, не так, як воно було досі. Це може бути різка зміна у війні, нова тактика, нові удари, нова техніка. Тут видно, що темп війни може різко вирости. Але пам'ятайте, смерть завжди означає кінець старого і початок нового, тобто їхні дії можуть обернутися і проти них самих. Далі дивимось, Друга карта – вісімка жезлів. О, тут уже конкретно видно швидкість і масованість. Карти кажуть, що удари підуть дуже швидко, масово, один за одним, як дощ з неба. Це не буде по кілька штук, а цілими хвилями. Тут видно, що в якийсь момент русня спробує нас просто завалити обстрілами, без перепочинку. І нарешті третя карта – трійка жезлів. Ага, а тут ми бачимо плани, стратегії, підготовку. Це карта далекого бачення. Русня вже зараз планує і готує ті масовані удари, вони не діють спонтанно, але ще не все готово, тут більше як план на майбутнє, ніж повна реалізація. Карти показують, що ризик дуже великий. До кінця року русня справді може різко збільшити кількість атак, і в якийсь момент будуть удари хвилями без перерви. Але от прям стабільно по тисячі цілей на добу, ні, це навряд чи буде постійно. Це скоріше буде короткий період, кілька днів масованого штурму, щоб нас зламати психологічно та технічно. Тримаймося разом, бо разом ми сильні. Питаємось ми таке, чи може в Україні повторитися сценарій, як у Кореї, коли країну ділять на дві частини і кожна живе окремо? Давайте витягнемо карти та подивимось, що вони нам нинька розкажуть. Такс, е, перша карта – сімка пентаклів. Вона показує, що зараз все у підвішеному стані. Люди і влада працюють, воюють, але результат поки що не видно. Це ще й карта довготривалих процесів, нічого швидко тут не вирішиться. Як я бачу, вороги і союзники ніби придивляються, що з того всього вийде, а поки що йде накопичення сил і ресурсів. Тут нема поділу, але є таке собі затягування часу. Далі друга карта – п'ятірка мечів. Ото мені вже не подобається. Це карта конфліктів, підлості, зради. Тут видно, що хтось може пробувати грати нечесно, домовлятися за спиною народу, може навіть пробувати зберегти мир ціною наших земель. П'ятірка мечів – це коли хтось виграє, а інші програють і страждають. І тепер дивимось третю карту – світ. Вона означає цілісність, завершення і повноту. Світ мені каже, що попри всі ті темні плани, в кінцевому результаті Україна має шанс бути єдиною і неподільною. Може бути важкий шлях, і певний час усе виглядатиме так, ніби нас хочуть розірвати. Але фінал показує е, перемогу і збереження держави. Карти говорять, що ризик поділу є, і дуже серйозний. Це може тривати довго, і нам, людям, буде тяжко чекати. Але остаточний результат не як у Кореї. Україна в кінці шляху має шанс зібратися докупи. Наше майбутнє – єдина Україна, просто шлях до того ще довгий і тернистий. Ну що, люди добрі, глянемо на дуже болюче питання. Питаємось ми от що, яка ситуація нинька на Херсонщині та які небезпеки є для її жителів? Е, перша карта – Верховна Жриця. Вона мені говорить, що не все нам відкрито видно, багато чого ворог ховає. А ще є інформація, про яку зараз мовчать, аби не нашкодити. Це попередження людям, будьмо уважні, не довіряймо чуткам і перевіряймо інформацію. Друга карта – Лицар жезлів. Ага, тут уже видно конкретний рух. Ця карта показує швидкі удари, раптові атаки. Ворог може різко міняти напрямок і бити туди, де його не чекають. Це може бути про артобстріли, авіацію, дрони, швидке, різке і небезпечне. Лицар тут це ще й ризик провокацій на місцях, коли русня пробує щось захопити чи, чи створити паніку. І тепер е, третя карта – вісімка кубків. Вона часто говорить про евакуацію, коли людям доводиться залишати свій дім заради безпеки. Для Херсонщини це може означати, що в певних районах стане зовсім небезпечно, і люди будуть змушені виїхати. Це тяжко, бо серце болить залишати рідне, але тут карти прямо радять: не чекайте до останнього, думайте про життя. Ситуація на Херсонщині зараз дуже напружена. Є багато прихованих загроз, про які ми ще не знаємо, і е, ворог е, може діяти е, підступно. Карти кажуть, бережіть себе, не ризикуйте і слухайте е, офіційні повідомлення, бо життя важливіше за будь-яке майно. Питаємось ми таке, чи справді русня намагається перетворити на руїни наше Добропілля? Давайте подивимось, що нам карти покажуть, бо тут відчувається велика біда. Так, перша карта – туз мечів. Ох, ця карта про нові удари, нову фазу війни. Туз мечів показує різкість, силу, рішення, яке прийняте ворогом чітко і без вагань. Тут видно, що русня має конкретний план і ціль, і це не випадкові атаки. Вони чітко хочуть вдарити саме по цьому місту, щоб зламати оборону і мораль людей. Друга карта – четвірка кубків, вона ніби каже, що ворог уже довго пробує щось зробити в цьому напрямку, але не досягає свого, і тепер в них починається злість та роздратування. Це може означати, що вони будуть бити ще сильніше, бо попередні спроби не дали результату. І тепер третя, третя карта – смерть. Це важка карта, і тут вона говорить про кардинальні зміни, руйнування та кінець Старого. У контексті війни вона часто буквально означає великі втрати і руїни. Це чіткий знак, що ворог справді має намір нищити місто, перетворити його на те, чого вже не можна буде впізнати. Карти показують, що русня справді хоче знищити Добропілля, не просто залякати, а буквально стерти з лиця землі, бо місто їм заважає у планах на фронті. Мої дорогенькі, не ігноруйте сигнали тривоги, бережіть себе і своїх рідних. Якщо є можливість, виїжджайте, бо карти показують серйозну небезпеку. Ну що, люди добрі, тепер ми глянемо на ситуацію в Мирнограді. Питаємось таке, які небезпеки є для жителів зараз, що там коїться? Е, такс, е, перша карта – колесо фортуни. О, це карта змін і таких, що приходять зненацька, як буря серед ясного неба. Вона мені каже, що ситуація дуже нестабільна. Сьогодні тихо, а завтра може статися щось різке і непередбачуване. Це як рулетка, де вдарить ворог, точно ніхто не знає. Для людей це знак бути постійно на поготові, не розслаблятися. Друга карта – п'ятірка мечів. Тут видно, що ворог діє дуже підступно, може бити по цивільних об'єктах, по житлових кварталах, щоб зламати мораль людей. Ще ця карта говорить про ризик якихось провокацій, коли ворог намагається посварити людей між собою чи посіяти паніку. І нарешті третя карта – королева кубків. Тут я бачу, що є люди, які дбають про мирних жителів, і влада, і волонтери, і наші захисники. Це добрий знак, навіть у темний час є шанс знайти прихисток і допомогу. Але ще ця карта натякає на те, що жінкам, дітям та літнім людям треба бути особливо обережними, бо вони найвразливіші у цій ситуації. У Мирнограді ситуація хитка, як на гойдалці, може бути раптовий різкий обстріл чи напад, бо русня зараз діє хаотично, аби посіяти страх. Є небезпека підлості та провокацій, ворог може бити спеціально по цивільних. Моя порада – не ігноруйте тривогу, будьте уважні до новин. Ну що, люди добрі, глянемо на Костянтинівку. Питаємось ми таке, яка зараз ситуація у місті та які небезпеки є для жителів? Такс, е, перша карта – вісімка кубків. Ох, ця карта про важкі рішення та прощання з тим, що дороге серцю. Вона мені каже, що деяким людям, на жаль, доведеться залишати свої домівки, бо є райони, де може стати зовсім небезпечно. Це може бути евакуація, вимушена, не з доброї волі, а задля безпеки. Також карта показує втому та біль, багато хто в місті вже виснажений постійною загрозою.
І сил стає все менше. Друга карта – трійка жезлів. Ворог щось замислює на цьому напрямку, веде спостереження, готує удари, але ще не все розгорнуто на повну силу. Для мирних людей це сигнал. Зараз може здаватися, що спокійніше, ніж було, але це тиша перед бурею, бо ворог уже вичисляє, як і де завдати болю. І тепер третя карта – двійка пентаклів. Вона показує, що ситуація буде хиткою, то одна загроза, то інша. Може бути таке, що обстріли йдуть хвилями, то дуже сильно, то затища, і людям важко зрозуміти, коли справді безпечно. Також ця карта натякає на нестачу ресурсів, може бути проблема з водою, електрикою чи продуктами у випадку загострення. Костянтинівка зараз у зоні ризику. Ворог ще тільки готується до більш рішучих дій, але вже видно, що вони мають плани на цей напрямок. Є великий ризик для цивільних, особливо в околицях міста. Можливі раптові обстріли й атаки. Поки що ситуація нестабільна, то затища, то різкий спалах небезпеки. Тримайте тривожні валізки на поготові, не ігноруйте сигнали тривоги. Бережіть своє життя, бо воно найцінніше. Ну що, люди добрі, нинька подивимось на ситуацію у Покровську. Питаємось ми так, які небезпеки зараз є для жителів, що може загрожувати місту та людям у ньому? Так, с... перша карта – світ. О, ця карта сама по собі непогана. Вона говорить про цілісність та завершення якогось етапу. Для Покровська це може означати, що зараз місто ще тримається, воно під захистом. І поки що воно не зруйноване, не відрізане від світу. Друга карта – сімка мечів. Ох, це вже темний знак. Це карта підлості, хитрощів та підступних дій. Ворог може діяти не прямо через диверсії, точкові удари, провокації. Це не завжди відкритий наступ, а радше підступна тактика. Обстріл мирних кварталів, удари по інфраструктурі, щоб посіяти страх і паніку. Ще сімка мечів показує інформаційну війну. І тепер третя карта – відлюдник. О, ця карта спокійна, але важка. Вона говорить про ізоляцію та обмеження. Для Покровська це може означати, що в певний момент місто може опинитися у скрутному становищі, проблеми з виїздом, з постачанням продуктів чи ліків. Покровськ зараз у стані хиткої рівноваги. Місто поки стоїть і тримається, але ворог дуже підступно працює, шукає слабкі місця. Моя порада – тримайте документи та тривожні валізки на поготові. Не ігноруйте сигнали тривоги та не ведіться на паніку.
Ну що, люди добрі, глянемо на Харківщину. Питаємось ми так, які небезпеки можуть чекати жителів області, чого боятися, до чого готуватися. Так, перша карта – дев'ятка кубків. О, ця карта сама по собі добра, але в контексті війни вона має дві сторони. З одного боку, видно, що е, зараз у е, деяких районах Харківщини є відчуття відносного спокою, але дев'ятка кубків може також говорити про переоцінку безпеки. Ворог може вдарити саме тоді, коли люди трохи розслабилися. Друга карта – четвірка мечів. Вона показує, що ворог зараз ніби приглядається, збирає сили, і певний час може бути спокійніше, ніж зазвичай. Але це не кінець загрози, а тимчасова тиша перед новим етапом. Для жителів це означає, навіть якщо зараз немає активних обстрілів чи наступу, не втрачайте пильність, бо ворог може різко знову активізуватися. І тепер третя карта – п'ятірка пентаклів. Це може бути зруйнована інфраструктура, проблеми зі світлом, теплом, водою або пошкодження будинків. Ще п'ятірка пентаклів часто натякає на те, що удари можуть бути по цивільних об'єктах, і людям доведеться шукати допомогу та притулок. Найбільша небезпека – удари по цивільним об'єктам і комунальній інфраструктурі, що може лишити людей без світла, тепла і води. Моя порада – не ігноруйте тривоги, завжди тримайте під рукою документи та найнеобхідніші речі. Тримаймося разом, бо тільки єдність нас рятує. Ой, мої дорогенькі, сідайте ближче, подивимось на Сумський напрямок, бо там ворог теж крутиться і вертиться, хоче, бач, хитрощами нас узяти. Питаємось ми прямо, чи матиме ворог успіхи у своїх наступальних діях там. Так, с... перша карта – світ. Вона показує, що зараз ворог має великі плани, хоче, так би мовити, там закрити своє коло, показати якусь перемогу на цьому напрямку, щоб гарно виглядати перед своїми. Але водночас карта «Світ» часто говорить про контроль і стабільність. Це означає, що наші війська на Сумщині тримають ситуацію під наглядом. Друга карта – шістка жезлів. Ага, а ось тут треба бути уважним. Ця карта говорить про локальний успіх, але невеликий прорив. Ворог може десь залізти, десь зробити якусь гучну атаку, щоб в їхніх новинах було «О, ми перемогли». Це більше про піар і показуху, ніж про реальну стратегічну перемогу. І тепер третя карта – вісімка кубків. Ох, ця карта дуже цікава. Вона говорить про відхід, втрату інтересу, відступ.
Це як символ того, що після всіх своїх спроб ворог може покинути ідею великого наступу на цьому напрямку, бо втрати будуть значні, а результат не виправдає їхніх очікувань. Тобто навіть якщо вони трохи просунуться у перспективі, їм доведеться відкотитися назад або зупинитися. Ворог буде дуже старатися, бо хоче красивої картинки і результату. Може бути малий тактичний успіх, який вони будуть сильно роздувати у своїй пропаганді. Але в підсумку, завдяки нашим захисникам, вони не зможуть втримати позиції та будуть змушені відійти або пригальмувати свої дії. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, бо часи ще не певні. Ну що, люди добрі, сідайте, будемо дивитись на запорізький напрямок. Питаємось ми таке, чи матиме ворог успіхи у своїх наступальних діях на цьому фронті? Так, перша карта – Сонце. Ой, ця карта хороша, навіть у такій темній темі. Вона каже, що ситуація для нас все ж світла і позитивна. Сонце показує, що наші війська тримають оборону і навіть можуть отримати певні переваги у контексті морального духу та стратегічної позиції. Друга карта – п'ятірка мечів. Ага, тут вже важче. Ця карта говорить про конфлікти, поразки та підступність. Ворог може спробувати хитрі тактики, намагання обдурити, обійти наші позиції, але карта показує, що такі спроби не принесуть значного успіху. Може бути якийсь локальний успіх, але великого прориву ворог не зробить. І тепер третя карта – колісниця. О, ця карта про рішучість і рух вперед, але ще й про контроль. Вона показує, що тут успіх залежить від сили і координації. Наші війська готові протистояти, тримають дисципліну і контроль над е, ситуацією. Колісниця каже, що навіть якщо ворог рветься вперед, наші захисники здатні тримати лінію і відкидати атаки. Карти показують, що ворог може робити спроби наступу, використовувати хитрощі та локальні атаки, але великих успіхів йому не світить. Наші війська тримають оборону, лінія фронту не ламатиметься, а ворог буде відчувати, що його атаки марні. Так що, мої дорогенькі, спокійно, але пильність потрібна завжди. А тепер прощаюся, бережіть себе і своїх рідних, тримаймося разом, мої любі, бо разом ми сильніші, а наш дух ніхто не зломить. До наступної зустрічі бажаю лише добрих новин та спокою у душі.